Так, тут таке відбувається тут. Ага. Викидають з вікон старі радіатори, унітази вчора летіли, підвіконники. То почали ремонт в хатах. Ось, бачите, це унітаз. Це був унітаз. Викидають унітази просто з вікна з п'ятого поверху на землю. І ото пізніше воно отак от тут все лежить. Тут от вчора лежав ще один унітаз. <laughs> Сьогодні в цій квартирі, бачите, полетіло. От так от воно відбувається. Вчора я під ці звуки прокинався, падаючих унітазів. Якщо вам доводилося прокинатися від звуку розбиваючогося об землю падаючого з п'ятого поверху унітаза, то напишіть мені, будь ласка, в коментарях, бо для мене такий то досвід вперше був. Це такий звук, ну, він лопається, б'ється, як не знаю що, як така банка велика. Так, бух. Але не встиг засняти. Може, ще будуть тут викидати. Так я встигну. Вони з 7 ранку тут, щоб так. Коротше, то раніше почати. <laughs> Раніше почати. Тут такі у нас ремонти. Як ви бачите, каналізацію вже закопали, все замінили. А цей будинок стоїть в такому вигляді. Дислазія, щось робить. Але так. О! Бачили. Так.